І так, всім привіт! З вами канал IDEAL Study. Мене звати Ярослав. І сьогодні ми з вами ведемо розмову про те, про те, як розширити свій словниковий запас в англійській мові. Часто виникає е, запитання у всіх: словниковий запас або граматика, що є важливіше. Минуле наше відео із цього ряду було е, це Grammar Sprint, в якому ми розмовляли про базову граматику, яку вам потрібно знати. Перший, там наш був перший забіг, перше коло, в якому ми розмовляли про часи групи Simple. І сьогодні, як доповнення до попереднього відео, ми з вами поговоримо саме про лексику і про те, як її вчити, які є основні прийоми вивчення англійських слів, і на що вам потрібно буде звернути увагу при тому, як ви будете вчити ті чи інші слова. На брак англійських слів в лексиконі і бідність словникового запасу у мене скаржиться кожен другий, хто вивчає англійську мову і приходячи до нас в школу, і всі кажуть, що от мені б слів вивчити, але мені вони дуже тяжко заходять, я їх не можу запам'ятати, що мені робити, що би порадили. От, якщо ви, скажімо так, не знаєте граматичних правил в англійській, от, як же спілкуватися тоді з носієм мови? Часте запитання. Якщо ж ви володієте певним лексиковим запасом слів, то спілкуватися вам доведеться за допомогою жестів і міміки. От, і це хоч якось вам упростить життя. Я ж хочу для вас сьогодні розкрити основні а, поняття і те, як же вам було добре і швидко вивчити певні слова. І так, розпочнемо. Розпочнемо з того, як же запам'ятати англійські слова для вільного спілкування англійської мови. І я хотів би для вас сьогодні ем, представити топ своїх п'ять прийомів для вивчення англійських слів, які допоможуть вам запам'ятати їх не на п'ять хвилин, а на все ваше життя, які є досить простими, але в той же час надзвичайно дієвими, і які а, я використовував свій час, коли вивчав англійські слова, будучи студентом а, факультету іноземних мов. І що мені дуже допомогло. Отже, перший прийом – це прийом емоційного підтексту в англійській мові. Що це таке? Що це таке? Кожне слово викликає у нас якісь, ну, певні емоції, так? Кожне слово є для нас якимсь асоціативним і має якийсь певний асоціативний ряд у нашому житті. Якщо хочете запам'ятати англійське слово назавжди, я вам а, радив пов'язати його з якимось важливим для вас предметом, з якимось важливим для вас поняттям, тобто спогадом.
е, і задуматись, які емоції воно для вас викликає. Давайте подивимося це на простому прикладі. Так? Ми подивимося це на слово honey. Honey з англійської це мед. Це нам добре відомо. Добре, якщо ми з цим словом пов'яжемо когось близького, так? Адже, звичайно, ми можемо honey використовувати не тільки в прямому значенні як мед, да? Але ми можемо його використовувати в значенні як хтось близький для нас, як хтось дорогий, милий. І тоді, як правило, ми запам'ятаємо його скоріше. Тому, коли ви вивчаєте слова, будьте, будь ласка, емоційними і виходьте із зони свого комфорту, змушуйте себе вчити нові слова в стресових ситуаціях. Тут допоможуть якісь розмовні клуби, якісь публічні виступи, скажімо так, що може викликати вир емоцій, то не бійтеся цього, ось, і просто слідуйте цьому простому правилу. Наступне правило, яким я часто користуюся, це правило додавання слова в активний словник. В англійській мові є два словника, є активний, є пасивний. Пасивний – це коли ви наче і знаєте слово, воно у вас є, але ви його не можете використати, ви його часто чуєте, і є от таке відчуття, от, десь я його чув, да, але от де я його чув, де, як я його колись використовував, я не пам'ятаю. Що вам потрібно? Вам потрібно із оцього пасивного стану його перевести в активний. А як це зробити? Е, цим, скажімо так, лайфхаком, методом дуже часто користуються малі діти, коли вивчають свою рідну мову. Але ми, коли дорослішаємо, ми чомусь від цього відходимо. Що це за лайфхак? Коли вони чують якесь нове слово в англійській мові, вони починають вимовляти його в певному контексті. Вони його повторюють, пов'язують з іншими відомими вже словами. Давайте розглянемо простий приклад. Якщо ми з вами вивчаємо кольори і, наприклад, дізналися, що pink – це рожевий колір, ми його починаємо повторювати і пов'язуємо з різними словами. Ось як, на прикладі, у нас є pink camera, pink flip-flops, pink notebook, pink armchair. Так? Це досить буде корисно, особливо для батьків, які пробують навчити свою дитину запам'ятати якомога більше слів, адже вважають, що без лексики нікуди і правильно роблять. Тут би я вам рекомендував часто а, запитувати свою дитину це слово, так, підкреслювати, що ось дивись, рожевий якийсь, наприклад, колір, і ось, наприклад, зверни це. Ем, груша жовта, it's yellow, або давай перерахуємо з тобою кількість там предметів, one, two, three, four, five. Так же само і ви. В повсякденному житті, будь ласка, комбінуйте слова, які ви вже вивчили.
Тобто, якщо ви, наприклад, вивчаєте тему breakfast, uh, food for breakfast, uh, комбінуйте для себе в голові, от ви їсте, і ви не думаєте, що ви їсте, м- наприклад, пластівці, так, з молоком. Ви думаєте, я їм cereals with milk. Тоді в голові ви будете себе оточувати оцим уявним е, мовним полем, і вам буде набагато простіше запам'ятати ті чи інші слова. Переходимо до наступного методу, який є теж досить корисним, це прийом несвідомого навчання. А, що це за прийом? Це прийом, коли ви збільшуєте пасивний словник мови. Тобто ви можете на підсвідомому рівні розуміти те, що вам розповідають, те, про що йде мова. Ви дивитесь фільми англійською, ви читаєте, наприклад, англомовну літературу, слухаєте музику, слухаєте радіо. Все, що може створити навколо вас мовне середовище. Ви несвідомо запам'ятовуєте багато слів. Не одне, не два, не три, не пробуйте їх завчити, а просто запам'ятайте великий потік мови. І наступного разу в якійсь ситуації ви впізнаєте більшість із цих слів, адже ситуація для вас вже буде знайома, і ви будете розуміти, про що там йшлося. Нехай поки вони і у вас знаходяться тільки в пасивному словниковому запасі, але рано чи пізно, завдяки частотності використання, ви зможете перенести ці слова в активний словниковий запас і використовувати його вже без, я не знаю, там, дуже м- великих зусиль. Тобто використовуйте е, уже наявні для вас м, способи, тобто використовуйте все, що є навколо вас. Я не знаю, підпишіться на когось із е, блогерів, які є англомовними, і тоді просто вчіть англійську по їх, а, я не знаю, по їх блогах, по їх відео. А, як, я, я впевнений, що багато з вас, хто дивився цей випуск а, на каналі у Птушкіна, де вони розповідали про те, що вони не вчать англійську в школах, а, адже всі фільми у них подані в оригіналі, і вони не розуміють, чому в інших країнах цього не роблять. Так, це є досить корисним, коли у вас ідуть субтитри, і ви просто оточуєте себе англійською мовою, і таким чином наповняєте свій пасивний словниковий запас, який в майбутньому стане активним. Наступним прийомом для вас буде вивчення груп слів. Ем, груп слів. Дуже часто ви робите цю помилку, коли говорите, що от я вчу слова а, там, на A, або я вчу слова на B, або на Z. А, чому це погано? А, це не погано, коли у вас є великий словниковий запас і вам просто потрібно підготуватися до якогось екзамену, тоді у вас немає вибору, ви просто йдете пачками, щоб швидше вивчити ті чи інші слова. Але якщо ви вчите англійську мову у більш довгому періоді, у розрізі декількох років, я б рекомендував вам розбивати всі слова на смислові групи. Не потрібно їх групувати по алфавіту. Краще всього їх групувати по темам. Я для вас підготував простий приклад. Ми, наприклад, з вами беремо тему їжі. І у нас в словнику присутні такі слова, як Brussels sprout, broccoli, cabbage, carrot, cauliflower, cucumber, eggplant, garlic. Ви помітьте, ми вибрали саме слова всі, які пов'язані з їжею. Далі, якщо ви вивчаєте ці слова, я б рекомендував вам знайти якийсь англомовний рецепт. Подивитися телевізійне шоу Гордона Рамзі, де він розповідає, або, я не знаю, Джеймі Олівера, де вони розповідають на англійській, як готувати ті чи інші страви, як вони ходять за покупками на ринок, як вони спілкуються з людьми. Таким чином ви розширите собі більше. Я б рекомендував вам прочитати якусь а, статтю про корисне харчування. Я б рекомендував вам скласти з цими словами а, розповідь про те, що ви їсте щодня. Я б рекомендував вам, коли ви а, йдете в магазин, використовувати ці слова і думати, я купляю не брокколі, да, а, а переводити його на англійську. Я купляю не моркву, а я купляю carrot. Я купляю не баклажан, я купляю eggplant. Ось таким чином ви і запам'ятовуєте більше і більше слів. Наступне – це прийом фразового вивчення англійської мови. Англійська є досить складна в цьому питанні, але з іншої сторони досить проста, адже в них є фрази, які комплексно переводяться зовсім по-іншому, і я готував по цьому приводу декілька а, постів у себе на сторінці. А, ми готували декілька постів у нас в Інстаграмі, і навіть, якщо я не помиляюся, ми робили статтю у нас на сайті. Ми розповідали вам про а, фрази, які не переводяться дослівно, і про те, що є фрази, які просто треба завчати, адже вони є а, типовими, вони є сталими, і їх простіше вам завчити і використовувати щоденно, чим пробувати догадатись, що вам говорять. А, я для вас підготував чотири цікаві фрази, щоб було це видніше, і ці чотири фрази ви можете спокійно використовувати щодня. Наприклад, it doesn't matter – це не має значення. It's not serious – це не серйозно. It's not important – це не важливо. It's not worth it – це не варто цього.
Ось такі прості фрази, які ви можете використати щодня. Просто для себе зробіть чи скріншот, чи перепишіть, чи зупиніть для себе це відео, якщо ви його дивитесь вперше. Е, і е, вивчіть їх для себе, вони будуть досить для вас корисними. Тобто мало просто знати для нас слова, потрібно вміти їх використовувати в повсякденному житті. В англійській мові їх дуже багато цих фраз шаблонних. Вам просто треба вивчити ці розмовні фрази і знання оцих кількох фраз в рази спростить вам процес спілкування з ем, native спікерами. Так? Доведіть до автоматизму використання цих фраз. Можете вводити їх навіть в повсякденне життя з рідними. Коли у вас якась ситуація, ви можете просто сказати: "Oh, it doesn't matter, це не важливо", і все. І вас люди звикнуть, а ви звикнете використовувати англійську щодня. Е, також в сьогоднішньому відео, перед тим, як перейти до наступного слайду, ми з вами поговоримо про синоніми в англійській мові. Досить часто мені кажуть, що от, англійська досить бідна мова, у них там не вистачає слів, а у нас от така описова красива мова. От, ми от так можемо сказати, і отак можемо сказати, а вони ні. Але все з точністю навпаки, адже в українській мові чуть менше трьохсот тисяч слів, а в англійській чуть більше одного мільйона. В англійській мові досить багато синонімів. І нас досить часто говорять: о, у них на одне слово купа синонімів. Ні, це у нас на купу їхніх слів тільки є одне. І ми маємо звикнути до цього. А у них це може бути невеликий відтінок, невелике забарвлення, а у нас вже в голові виникає те поняття, що от у них не така мова дуже дивна, для чого придумати скільки слів на одне. Але навпаки, у них в різних ситуаціях те чи інше слово може використовуватись по-іншому. І вам це просто до цього треба звикнути. І щоб це більше прочувствувати, я б вам рекомендував дивитися е, сучасні серіали. Е, там це добре видно. І там це добре показано, і там ви це зрозумієте м, ширше. Я для вас підготував а, синоніми двох груп. А, давайте їх глянемо. Це синоніми, синоніми до слова good і синоніми до слова bad. Наприклад, а, говорячи слово good, в англійській мові можна ще сказати такі слова, як excellent, amazing, wonderful, pleasant, marvelous, exceptional, fantastic, super, outstanding, terrific, splendid, And stupendous. Дивовижний. Як ви бачите, дуже багато з них є схожими за перекладом. Наприклад, wonderful і splendid. Вони схожі за перекладом. Але вони будуть використовуватися в різних ситуаціях. Тобто wonderful, можна сказати про ситуацію. Uh, the film was wonderful. My birthday was wonderful. А splendid, коли я був наскільки вражений, що я не очікував цього. Тобто, коли я кажу wonderful, скоріше всього, я очікував, що це буде добре. Splendid – це було наскільки неочікувано і круто, що я просто цього не, не знаю, не ждав. Було класно, і це для мене стало великим сюрпризом. Те ж саме і словом bad. Bad у нас може бути і awful, і rotten, і disagreeable, і naughty, і mean, і dreadful, і nasty, і wicked, і lousy, і terrible, і unpleasant, і wretched. Тобто ми маємо багато варіантів для вас. Але, наприклад, два слова, які є схожими, це wretched і mean. Обидва переводяться як ем, жалюгідний. Але mean – це жалюгідний в тому плані, що людина зла і виглядає жалюгідно. Тобто всі її вчинки були настільки низькими, що вона для нас стала такою жалюгідною. Wretched жалюгідний в тому плані, що він просто нещасний, типу miserable. От на нього просто жалко дивитися, без сліз не подивишся. Такі прості ідеї. А в нас буде це жалюгідний. Я хоч так і розумію. І останнє питання, над яким я хотів би з вами поговорити, це використання слова very в англійській мові. І чому його важливо знати. Чому важливо знати, що very не потрібно постійно нам з вами казати? Um, дивіться, часто ми викручуємось, кажучи, oh, it was very big, it was very interesting, it was very uh, boring. Просто використовуючи слово very. Але на одному very далеко не уїдеш, тому що його не так часто використовують. Це раз. А другий момент, що very не з усіми використовується, я вам скажу. Адже є в англійській мові два типи прикметників, і тільки з одним можна використовувати very, а з іншим не можна. Це називається gradable adjectives. Gradable adjectives – це е, прикметники, які можна порівнювати, і ви до них можете спокійно ставити very. Тобто це слова big, very big, от, слова м, good, very good. Тут ніхто не спорить. Але є ряд слів, з якими ви не можете використовувати very, бо це, ну, нелогічно, вони знаходяться у найвищому своєму ступені. І вже до них додати very це буде як масло масляне. Тобто, наприклад, у вас є слово м- Um, tired – це credible. Тобто very tired – це окей, дуже втомлений. А є у вас слово exhausted – виснажений. І very exhausted сказати, це вже буде жахливо. Тобто дуже виснажений. Як це дуже виснажений в англійській мові не вкладається ні в кого в голові. Ви можете тільки в даних випадках використати слово really, really exhausted. Але є вихід, завжди є вихід з цього в англійській мові, щоб не використовувати слово very. Для цього є простіші слова, які просто треба для нас запам'ятати. І я підготував для вас декілька прикладів. Декілька прикладів до слова pretty. Щоб не казати постійно вам very pretty, я б вам рекомендував використовувати слова beautiful, charming, cute, elegant, good looking, graceful, handsome, stunning, neat, exquisite, striking and fair. Запишіть для себе, сфотографуйте, зробіть скріншот, будь-що, але вчіть слова, вчіть синоніми. Так буде набагато простіше. І наступне, це вже моя порада, якою я користуюся все своє життя. І той лайфхак, який а, буде для вас корисним, і а, позиція, без якої вивчення слів в англійській мові неможливе. Ви зустріли нове слово. Уявимо просто ситуацію. Ви зустріли нове слово. А, на якомусь підсвідомому рівні ви не розумієте його. От, і ви вирішуєте для себе подивитися його в словнику. От, відкриваєте словник, і я, я не знаю, на сто відсотків впевнений, що ніхто словник не відкриває. Ви відкриваєте Google-перекладач, що є, звичайно, в сучасному світі правильним, адже це набагато спрощує. І він тим паче є на кожному з наших смартфонів і на кожному гаджеті. От. Але чому це погано для нас? Це погано тільки тому, що він видає нам одне із значень, яке ми можемо з вами запам'ятати. І не завжди це значення збігається з тим, як його правильно використовувати. Я підготував для вас простий приклад того, наскільки ваша більша робота над перекладом слова і над його значенням може спростити вам вивчення англійської раз в сто. Ми з вами розглянемо просте слово date. Одне слово date я взяв для вас самі, напевно, основні значення із словника з Кембриджа, з Оксфорда. У мене є спеціальна програмка на телефоні, вона називається ABBYY Lingvo, і вона видає для вас максимальну кількість варіантів перекладу, яка існує в цьому слові. Отже, date. Ми знаємо date в першому значенні, і нам завжди Google-перекладач видасть слово дата, якесь число, можливо, день, час. Але дивіться, скільки ви ще маєте варіантів перекладу, окрім date, окрім дати. Тобто ви маєте ще час, срок, термін, період, пора, епоха. В американській англійській ви можете також зустріти слово той же день.
Воно також може використовуватися як дієслово. Не забувайте про перевіряти ваш іменник або інше, яке слово ви перевіряєте, чи немає в нього використання в іншій частині мови, як дієслова, прикметника, іменника. Це завжди важливо. Наприклад, date може бути як дієслово, як проставляти дату, як датувати, як ставити число, відносити до певного часу. Date може бути і в іншому значенні, наприклад, побачення або зустріч. Як дієслово в цьому значенні воно може означати призначити кому-небудь побачення. Також може бути вираз тут представлений date up. І, звичайно, є якісь комбінації з цим слів. Date palm – це фінік. Ось така проста робота з одним словом збагатить ваше, а, а, ваш пасивний словник і активний словник на багато значень, і в різних ситуаціях ви зможете використовувати одне слово по-різному, при тому, що ваш пасивний словник розуміє багато інших значень. Але я знаю, що це досить довга ситуація, але якщо ви хочете вивчити англійську, то я вам рекомендував це робити. Ось, в принципі, все, що я хотів сьогодні вам розповісти на нашому воркшопі про те, як правильно вчити лексику в англійській мові, про те, як нам з вами працювати з синонімами, і про те, як нам з вами працювати із словом very і як працювати з словником. Вчіть, будь ласка, слова. Приділяйте багато уваги тому, щоб вводити їх в свій активний словник і використовувати їх щоденно. І тільки тоді ваші результати будуть помітніші набагато швидше. З вами був Ярослав Анатолійович, з вами був канал IDEAL Study, школа Ideal Language School, і всім вам